Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Перемовини без Києва на Алясці – це траур для Києва, України, Європи. Зеленський, Залужний, європейці зараз роблять все, аби цього не трапилось. Перед переговорами в Алясці розгортаються цілі баталії. Смерть одного із російських центральних переговорників. Що ж, ще один до майбутніх переговорів і до оголошеного перемир'я не дожив. А літак Р Ф, який вночі відправлявся до С Ш А, розвернули в повітрі. В Росії щось таке відбувається. Після повернення людей Патрушева з С Ш А двадцять хвилин тому пролунала серія вибухів чотирьох із семи бункерах Путіна. Патрушев почав відкриту війну. Директор служби охорони Путіна загинув під час перестріли поблизу Кремля. Путін задіяв план сховища, двійники, ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, Путін наказав прибрати Патрушева і Бортнікова. Проти них піде Кадиров. Війна в Росії після оголошеного перемир'я тільки починаються. Вони їдять один одного. У той же час ще одні джерела розписують ситуацію з бортом Путіна. В Москві рухнув приватний джет, який пов'язують з карманним олігархом Путіна. Іншими словами, це був джет Путіна. За попередніми даними, на борту могла бути донька Путіна. Це вже підтверджується не на рівні чуток, як раніше, а на рівні джерел в Р Ф. На місці знайшли документацію, пов'язану з Путіним та діяльністю апарата президента. Щось хотіли передати американцям, не встигли, а також тіла двох жінок, хлопця та екіпажу. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що якщо інформація підтвердиться, це буде надважким ударом для Путіна, в якого серед всіх спадкоємців є лише один син, решта доньки. Домовини вже доставили на Валдай, куди зараз направляється Путін, і це прямо після оголошеного перемир'я. Наразі інформацію приховують, пишуть телеграм-канали. Путін хотів поговорити з офіцерами Росгвардії особисто. Вони і Золотов наразі єдина його опора. Еф Ес Бе Бортнікова зараз за Патрушевим. Сідаючи за стіл переговорів із російським диктатором Володимиром Путіним, президент С Ш А Дональд Трамп стикається з пастками, а очільник Кремля отримає щонайменше одну важливу перемогу. Про це йдеться у статті ен бі сі News, присвяченій майбутньому саміту на Алясці, який, як зазначає видання, стане одним із найбільших гамбітів другого терміну Трампа. Створення міцного миру, який збереже незалежність України, стане випробуванням для навичок укладати угоди, якими Трамп пишається, підкреслюється в статті. Водночас в адміністрації президента С Ш А визнають, що досягти мирної угоди буде непросто, пише ен бі сі News з посиланням на джерело. Також стверджується, що за столом переговорів не буде присутній президент України Володимир Зеленський. Чи відбудеться прорив найближчими тижнями двома, ми дізнаємося, зазначив співрозмовник видання, додавши, що зрештою домовлятися про принципово важливі речі доведеться саме Зеленському та Путіну, а не третім сторонам. Зі свого боку, експерти із зовнішньої політики попереджають, що перебуваючи в одній кімнаті з таким досвідченим перемовником, як Путін, який добре розуміється на територіальних питаннях, Трамп може піддатися його впливу і схвалити мирну угоду, яка розділить Україну. Я побоюся, що президент Трамп, прагнучи виглядати миротворцем, скаже: так, мені це здається гарною ідеєю, вказав колишній посол С Ш А в Росії Майкл Макфол.
Він також попередив, що Путін уміє бути переконливим, і Трамп, а також члени його команди мають бути до цього готові. Інша небезпека полягає в тому, що Путін спробує далі затягувати час, обіцяючи поступки, які він не має наміру виконувати, розраховуючи зміцнити свої позиції на полі бою в Україні. За словами колишнього посла С Ш А в Україні Вільяма Тейлора, російський диктатор може відволікти президента від його мети домогтися припинення війни, пообіцявши зробити щось потім. Однак він продовжить воювати і забрати життя українців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.